Усім привіт! Так, ви не помилились каналом. І це в нас клубний товариський турнір, він продовжується. Група 2. І Манчестер Юнайтед, червоні дияволи будуть приймати вдома туринський Ювентус. І зі мною сьогодні знаходиться в студії вже третій матч, незмінний гість Ростислав Кравченко. Привіт!
Привіт усім тренерам та глядачам. Сподіваюся, ця гра за своєю якістю та інтригою не підведе, і нам буде усім цікаво.
Ну що ж, ми з вами переходимо швиденько до початку цієї гри. Ну, не можна це все, знаєте, так, затримувати теж, бо команди такі серйозні сьогодні зустрічаються, що Манчестер, що Ювентус. Хоча і в реальному футболі у Манчестера зараз зовсім все не клеїться. У мене питання просто до методики гри червоних дияволів. Можливо, головний тренер Манчестер Юнайтеда Євген Мрічко мені скаже, що, ну, типу, щось типу, що, ну, він або мене підтримає, або скаже, що десь чогось я не розумію. Я погоджуюсь, ми всі десь, знаєте, як цю інформацію сигналізуємо саме вже від різних всіх джерел інформації, читаємо, дивимось, тому це все це нормально, я так думаю.
Або ж Євген просто покаже, як треба тренувати Манчестер Юнайтед.
Так. Так, це 100%, так. І переходимо до складів, і я даю слово своєму колезі Ростиславу Кравченко. І склад Манчестера до вашої уваги.
На воротах у Манчестера Давід Де Хеа, края захисту Ектор Бельєрін та Вільямс, в центрі захисту грають Сократіс та Ліндельоф, в півзахисті Граніт Джака та Фред, края атаки Маркус Решфорд та Чонг, атакуючий півзахисник незмінний Бруно Фернандеш і, звичайно, незвично, але побачимо, як він себе проявить, Одіон Ігало на вістрі атаки.
Ну що ж, класне представлення від Ростислава. Я перейду швиденько до складу туринського Ювентусу. На ворота грає Войцех Щесний, зліва в захисті грає Олександро, справа грає Олександр Арнольд, двоє центральних захисників Каліду Кулібалі і Матіас Делікт. Опорного півзахисника сьогодні грає Джошуа Кіміх. Тяго Алькантара сьогодні грає центрального півзахисника, трошки вище, теж як центрального півзахисника, ближче до нападу грає Луїс Альберто. І троє нападників. Зліва грає Кріштіану Роналду, справа грає Пауло Дібала, в центрі нападу грає Чіро Іммобіле. Головний тренер команди Ювентус Павло Лебедєв. Сьогодні у туринського Ювентуса без змін схема 4-3-3.
І одразу Роналду з м'ячем.
Кріштіану Роналду. Подача яка!
Подача.
Якби вона була точніша. Кріштіану, знову ж таки, це тільки початок матчу. П'ята хвилина, вже шоста зараз буде. Ну, а взагалі, якщо брати реальний футбол, пригадуєш, можливо, матч з участю цих команд, який ти дивився? Колись там, колись давно. <laughs> Або,
Так, звичайно, пам'ятаю, коли на полі Ювентусу грали ці команди, і тоді неочікувано для усіх Манчестер здобули перемогу, і епатажний Жозе Моурінью показував, що він не чує хейтерів і показує, що він все ще у грі. Це запам'яталося.
ну, Жозе Моурінью взагалі він дуже такий тренер з такою, знаєте, перчинкою, я скажу. І навіть Златан Ібрагімович в своїй книзі, яка називається «Адреналін», теж згадував роки тренувань з, ну, точніше, роки проведені з Жозе Моурінью. Вони ж і пересікалися в Інтері, якщо не помиляюсь.
І МЮ якраз.
І в МЮ, так. І досить багато між ними це все пов'язує. Ну, особливо часи в Манчестері теж з теплотою згадував Златан. До речі, дуже рекомендую вам цю книгу, як від себе отримаєте велике-велике задоволення. Що ж, зараз трошки перервався від матчу, ми зараз продовжимо.
Олександро.
Робить подачу на Чіро Іммобіле, але відбиваються.
Подача.
Віктор Ліндельоф.
Беллерін.
Чонг. Яка сьогодні чудова погода на Олд Траффорді, сонечко світить, ну, можливо, сонечко сьогодні посміхнеться Манчестеру, побачимо. Маркус Решфорд б'є по воротах.
Маркус Решфорд удар, але ні.
Войцех Щесни, він теж знає, чому він стоїть на воротах у туринців, бо Павло Лебедєв має на нього надію, хоча і на заміні є Жан-Луїджі Буфон легендарний. Бачимо Тяго Алькантара. Атаку вже Ювентус свою ведуть.
Мір.
Але якби ще передачу віддав точно Тяго на Олександра Арнольда. Не зрозуміли вони, так скажу, не порозумілися в цій ситуації між собою. Чонг.
Чонг.
Віддає на Ектора Беллеріна. Ектор Беллерін, подача! Якби вона була точніша була.
Засильно.
Нагадаю, що Манчестер пропускав перший тур. Зараз це в них така перша гра, вона розпочинається ще й таким викликом з Ювентусом. Ювентус, який в першому таймі 2-0, в першому матчі переміг 2-0 впевнено своїх суперників.
Побачимо, що зіграє. Те, що Ювентус більш у ігровій формі, чи те, що МЮ ціленаправленно готувалося до цієї гри більше часу.
Це вже будемо дивитись. Поки що за 38 хвилин команди, наче ще, знаєш, десь поки що звикають до поля, до такого, знаєш, до атак. Тому що і Ювентус зараз налаштований на перемогу, звичайно, Манчестер, тим паче граючи вдома при рідних болівальниках. Вільямс віддає назад, грають Манчестер обережно. Фред, Вільямс. Яку передачу віддає вперед, але, ну, там собі ціну знають захисники туринського Ювентуса.
Не квапляться.
Зараз Вільямс теж знову намагається розпочати. Решфорд виграє. Чонг на підборі, яку віддає передачу, але там Каліду Кулібалі.
Що?
І перший тайм 0-0 в нашому матчі. Що ти скажеш, Ростиславе, по грі, як тобі команди?
Ну, можна сказати, що ми спостерігали цілковиту боротьбу, зосередженість та, ну, як і сконцентрованість обох команд. І можна сказати, що обидві команди більше грали на надійність, аби не допустити дуже небезпечних моментів поряд зі своїми воротами.
Досить так влучно зараз Ростислав сказав. Я ще хочу додати, що не дивлячись навіть те, що десь гра така була скована від команд, але були удари. Два удари, два в ствір у Ювентуса і два удари, два в ствір у Манчестера. Ну, команди поки що бачимо навіть володіння м'ячем 50 на 50. Ось така рівна, рівна гра.
Угу.
Що ж, а ми поїхали в другий тайм. Команди вже після 15 хвилин вже відпочили трошки, налаштувалися і подивимося, чи будуть зміни в атакувальному плані від обох клубів. Я маю на увазі зміни саме по грі.
Ну, точна передача.
І заміна.
О, Марсіаль.
Марсіаль виходить замість Ігало.
Ну, він ще непогано себе показав.
Ігало так намагався, просто що не вийшло в нього забити в цій грі.
Угу.
Поки що, знову ж таки, все попереду. Це тільки перша гра Манчестера на цьому турнірі. І Євген Мрічко підлаштовує певні там тактичні дії, схеми, пробує гравців. Це дійсно класно. Знову ж таки, головне питання, хто себе буде далі більше проявляти, ми будемо дивитися вже з вами на протязі цього турніру.
Бачимо Чонг. Розпочинають атаку зараз червоні дияволи.
Ну, Маркус
Маркус Решфорд віддає передачу, але там Кулібалі страхує захист Ювентусу.
на місці.
Тяго Алькантара, Луїс Альберто, Чіро Іммобіле, Луїс Альберто. Якби ще передача була точніше. Чонг віддає класну передачу.
Ой, яка передача!
Марсіаль може виходити один на один, але встигає там Матіас Деліхт.
У коробку взяли.
Так, коробку таку, хорошу <laughs> коробку, я так.
Міцну.
Міцну і добре, що страхують. І Кулібалі страхує, і Деліхт страхує. Тобто, це, знаєте, це така злагодженість, якої буває не вистачає деяким командам.
Угу. Бруно.
Ектор Беллерін. Подача на Маркуса Решфорда. Він скидає на Бруно Фернандеша.
Бруно!
Блокується удар. І на місці Войцех Щесний.
Ой.
Вибиває вперед Пауло Дібала. Тяго Алькантара. Пауло Дібала зараз на фланзі.
Дібала.
Олександр Арнольд. Чіро Іммобіле. Зараз бачимо, як розкатують свою атаку туринці. Треба бити по воротах, можливо. Кіміх зараз б'є і, на жаль, удар вийшов ну, не досить вдалим, але добре, що пробив, тому що ми вже чекали, коли хто-небудь проб'є по воротах з гравців Ювентуса зараз.
Удар!
І все-таки це зробив Кіміх.
Нарешті пройшло, да.
І заміна замість Чонга виходить Грінвуд на поле.
Підсилення в атаку.
Подивимось, чи допоможе Грінвуд зараз своїй команді. Не знаю, чи влаштує нічия Євгена Мрічка. Я сумніваюсь, тому що все-таки гра дома і треба робити максимальний результат.
Так, хоч і суперник сильний, але, звичайно, тренери хочуть перемоги.
Бачимо, Фред з м'ячем. Віддає на Бруно Фернандеша, але знов Каліду Кулібалі. Він сьогодні просто монстр. І яка передача? Ти подивись, може бути атака небезпечна.
Ой-ой.
Чіро Іммобіле. Можна віддавати далі. Проходить Чіро Іммобіле, віддає на Тяго Алькантару, але Ліндельоф.
Проходить і далі. На місці, як і Кулібалі.
Грають в захисті сьогодні що гравці Манчестера, що гравці туринського Ювентусу. Грінвуд.
Грінвуд.
Бачимо
Команди завелися на останній фазі матчу.
Вільямс. Продовжується атака від Манчестера, але Деліхт зараз.
О.
Але зіграв на Щесни.
Олександр Арнольд, Тяго Алькантара, Луїс Альберто.
Трент.
Кріштіану Роналду. Сьогодні він, до речі, не помітив, але зараз може пробити по воротах, так і б'є і забиває цей гол один.
Але може вдарить.
Який шедевр забиває Кріштіану!
Ой-ой-ой! Це шедевр!
Просто! Ну це можна, я не знаю. <laughs> Дивіться, як святкує свій гол Кріштіану Роналду.
В гольф грати можна так, з таким фартом.
Він, я думаю, що після завершення кар'єри буде в гольф грати. Я не знаю, <laughs> якщо так святкує свій гол.
О.
Ви подивіться, який удар. І дали...
Він просто з реального життя записав гол Консейсау у ворота Німеччини і вирішив повторити.
Подивись, яка передача від Альберто вийшла, так, знаєте, як швидко віддав. І подивіться,
Так. І ось тільки здавалося, що Роналдо непомітний, і він показав себе.
і бере просто і забиває. Я не знаю, він, ну, реально цілий матч, ми його не бачили, ну, не доходив до нього м'яч.
Так.
І на 78-й хвилині він бере просто і забиває, і все.
Так. Дивно, що святкував гол, але нічого.
1-0.
Для нас. А може фанатам Манчестера не сподобається.
Та, я думаю, зараз Євген в шоці, певно, сидить, тому що я б не знав, як на це реагувати. Удар вийшов просто нереальної сили.
Угу.
Ну, там навіть кращий воротар світу би не потягнув би той удар.
І Де Хеа він любить стрибати, тягнути з дев'яток, але тут було важко рятувати.
Тут нереально. Це був удар такої сили. Просто у Роналду дуже сильні удари. Ми це пам'ятаємо по штрафних. Там сила нереальна. І зараз знову атака від Ювентуса. Подивися, Чіро Іммобіле 2-0 на 85-й хвилині.
Атака. І... О!
Ти подиви.
І знову яка гольова.
Ти просто подивись, ну що виробляють сьогодні туринці.
Дуже чудова гольова.
У другому таймі особливо.
Недаремно Де Хеа незадоволений, бо захист неначе втомився чи що, що вони вже другий пускають.
Просто вже, знаєте, як я вам скажу, другий матч поспіль Ювентус виробляє якісь неймовірні речі. В першому матчі першого туру, я маю на увазі цього турніру, що робили, перемогли 2-0. Зараз це все повторюється. Знову Ювентус показує, що ну, не треба нас списувати з рахунків взагалі. Іммобіле бере і забиває і доказує, що він, знаєте, був куплений саме для цих цілей.
Ну,
Діого Далот вийшов, бачимо, замість Вільямса у Манчестера.
Ну, ця пара нападників Іммобіле та Роналду вже другий матч поспіль показує, що вони, ну, їх зіграність на високому рівні.
Ти подивись знову, яка передача на Іммобіле.
Ой,
Іммобіле! Але тут вже Сократіс.
тут вже не дали.
78 хвилина, 2-0, Діого Далот. Ну треба хоч гол забити Манчестеру. Маркус Решфорд. Віддає на Бруно Фернандеша.
Бруно.
І Марсіаль зараз пробиває по воротах, але рятує Войцех Щесний зараз.
Удар!
Просто емоції нереальні у Марсіаля.
Дуже чудова нагода була, але рятував Войцех.
Просто да, але зараз буде кутовий. Радіє Щесний, радість зрозуміла. Номер один він у туринців. Бачимо точні передачі 86 на 86. Що робиться в цьому матчі? Джака подача!
Подача!
Але Грінвуд не забиває головою.
Ай-яй-яй.
Який момент!
Якби ж забив, так.
Яка подача хороша наче була, але головою не зміг вдарити добре. Грінвуд. Ну це не його козир, можна так все сказати.
Якби хтось із центральних захисників побіг, можливо б.
Дивись, і знову тепер це передачі неточні від Ювентуса.
О, аут.
Ектор Белерін, Грінвуд. Можливо, остання атака. Бруно Фернандеш. Віддає на Граніта Джаку.
Це буде удар.
Джака б'є по воротах і блокується. В руки ловить його Войцех Щесний.
І Войцех ловить.
І все, матч завершено. 2-0. Ювентус перемагає. Вітаємо ми Павла Лебедєва. Ну, щось нереально робить. Ювентус вже другий матч поспіль. І рахунок 2-0, він вже повторюється другий матч. Я не знаю навіть, що сказати. <laughs> У мене інших слів нема. Зараз на таких шалених емоціях. І ну, мені сподобалося, що команди в другому таймі більш почали грати в атаку. В першому, знаєте, була така десь гра скована. Не було, знаєте, таких якихось перспективних атак, але особливо я відмічу цей прохід Роналду, коли перший гол забили Ювентус. Це було нереально.
Ну, хочеться виділити також, що Ювентус показали, що їм взагалі не треба ну, по можливості давати простору і створювати моменти. А Манчестер показали, що навіть коли гра пішла не за їх сценарієм, і вони пропустили та програвали, вони не знітилися і все одно йшли в атаку і могли навіть двічі забивати.
Так, Ростислав теж поділився думкою. Я хотів тебе, знаєш, так уточнити. Взагалі, як на твою думку, Ювентус такою грою може виграти взагалі цей турнір? <laughs> Зараз таке можливе питання. Знаєте, як, знаєте, холодною водою, коли тебе обливають. Просто тут вже... Для мене, наприклад, Ювентус вже показує, що вони можуть грати у фіналі 100% з такою грою.
Так, з такою грою і в атаці вони можуть грати в фіналі, та і в захисті. Якщо той самий Каліду Кулібалі буде так само вигравати верх та мало, ну, та й майже всю гру, окрім ось кінцівки, давати по мінімуму створювати суперникам. І його партнер по захисту теж продовжить так якісно грати, то чому би і ні?
Ну що ж, бачимо моменти. Роналду перейшов Луїс Альберто. Яка передача чудова, шведкою вийшла.
І Тіаго чудовий пас
Тіаго Алькантара взагалі теж. Ну, тут Чіро Іммобіле відпустив Сократіс і, ну, за це все наказує Чіро Іммобіле. І Марсіаль мав цей момент, був шалений у Марсіаля на 90-й хвилині. Але, ну, тут вже Войцех Щенсний.
потягнув.
Щенсний дав, вступив в гру. І Грінвуд, яка подача була на Грінвуда. Шкода, що тут головою не зміг зіграти він в ситуації. Джака теж мав момент вже 90 плюс 4. Манчестер атакував, що радувало, команда не здавалася.
Угу.
Ну, треба просто тут питання, знову ж таки, в мене до захисту в другому голі. Ну, а в першому такий просто великий простір був для Роналду, і він цим скористався і пробив по воротах. Ну, як по мені.
Так, давати Роналду стільки думати перед тим, як бити так, ні в якому разі не можна.
Не можна. Бачимо статистику: 6 ударів, 4 з Манчестера, 5 ударів, 4 з Ювентуса. Гра була, в принципі, рівна, бачимо по ударах, але Ювентус зміг свої моменти реалізувати, що теж хочеться відмітити. Кого б ти відмітив був Манчестера сьогодні по грі?
Ну, Манчестер по грі Бруно непогано креативив, як на мене. Тобто, Чонк у першому таймі теж непогано себе показував. Та, як ми казали, і Гало намагався боротися. Так, моментів особливо не було, але дуже чудово пресингував та боровся за м'яч.
Я би відмітив би і Марсіаля чомусь 5,5, але він
Так, заміни чудово вийшов.
додав гри. Але якби ще б Манчестер би перелаштувався би в два нападники, і Галу би залишили би, Марсіаля би поставили, я думаю, що, в принципі, були би всі шанси щось показати попереду саме. Ну, але хоча й три нападники у Манчестера, так, але випустити додатково Марсіаля до Ігало, ну, можливо, щось би вийшло, але ми не знаємо, ми не екстрасенси. Ми дивимося з вами гру, і це все наживо транслюється, і вже ми можемо в кінці матчу робити певні висновки.
Точно.
Якщо говорити по грі, хто мені сподобався у Манчестера, я б виділив би знову ж таки Марсіаля. Та і, в принципі, непогано зіграв сьогодні Ігало, так. І мені Бруно Фернандеш теж сподобався. Так. Я ось, саме як він в ролі такого атакуючого півзахисника. Далі давайте дивимося оціночки Ювентуса. Войцех Щенсний сьогодні отримав 7-0, 4 сейви. Ну, нереальний матч. Я думаю, що тут я погоджуюсь з Конамі з приводу оцінки. Тяго Алькантара теж так, 7-0. Бачимо, Луїс Альберто теж 7-0, ще й гольову передачу. Можна було би навіть і скільки передач точних віддав. Дистанція дриблінгу теж... Ну, бачимо, що 14,5 кілометрів, ну, 14,7 кілометрів за годину була середня швидкість у Луїса Альберто. Яка була шедевральна передача цієї шведку? Я би 7,5 за таке навіть вже би поставив би це, можливо, зараз це смішно звучить.
Да, чудово все показав.
Чіро Іммобіле 7,5, Роналдо 7,5, ну, за такий удар просто. Це, як правильно було сказано Ростиславом, я скажу, що не можна давати Роналду взагалі нічого робити з м'ячем, бо тоді може бути велике-велике лихо для команди, яка проти нього грає.
І майже весь матч це манкуніанцям вдавалося.
Так, що ж, друзі, ми будемо завершувати. Всім дякую за увагу, дякую, що ви нас дивитесь, слухаєте там, не знаю, десь там їдете там в транспорті. Взагалі, це неймовірно, і я вам всім ще раз дуже-дуже-дуже вдячний. Там. З вами був Владислав Фуринець і Ростислав Кравченко. До зустрічі в наступних іграх. До побачення і гарного вечора.
На все добре.